You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you
Поки наш бейбічок заснув, треба прибрати в нього на комоді, тому що після ночі тут повністю робиться треш. Це речі після ночі. І треба привести в порядок комод, тому що вночі це все робиться швидко, ніхто не дивиться на красу, на чистоту. Такий у нас класний комодик. До речі, він мене повністю влаштовує. Він так класно став між диваном і ліжечком. І почнемо прибирати його. Так, на цьому столі в мене є ось така коробочка, де лежать памперси і все, що потрібно для малюка. Зараз ми це приберемо. Серветки сухі і серветки вологі. У нас є така класна коробочка, вона йде з підігріванням, тобто серветки звідти, мокрі серветки звідти теплесенькі. Вона підключається, заряджається від звичайного USB і потім тримає ніч в теплі повністю серветочки. Не знаю, просто мені здається, коли я беру холодні, він якось так здригається. Ну, воно холодне, самі розумієте, як холодним витирати. Тому зараз з вами быстренько приведемо в порядок цей комодик після ночі.
Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man.
Ось ми з вами встигли вже трішки прибратися до того, як малюк встане, але я вже відчуваю, що він встає, тому що вже крутиться, ну, вже такий сон не дуже міцний, який би він мав бути. Тому я йду теж швиденько збираюся, адже ми хочемо ще поїхати сьогодні в центр. В малюка вже всі бодіки малесенькі, тому хочу заїхати зараз в центр і купити йому нові бодіки. Піду швидко одіватися, хочу заплістися і нафарбуватися. І вже можна буде кормити малюка і виїжджати в центр. До речі, в мене ще є ось такий смітник, дуже класний смітник. Ну, тільки позитивні відгуки на нього.
В нього є така кнопка, нажимаєш, і тоді відкривається повністю смітник. Коли її закриваєш кнопку, він всередині закривається. Ніякі запахи лишні від памперсів, нічого не виходить. Тому він дуже класний, для нього йдуть, звичайно, спеціальні пакети. І все дуже круто. Все, я побігла збиратися.
Somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Ще раз всім привіт, скажу вам персонально привіт. Так, ми вийшли, але, на жаль, ми не встигаємо. До нашого Убана залишилось 2 хвилини, мені треба купити ще білети. Я думаю, що ми просто не встигнемо на нього. На жаль, так і є. Ось U-Bahn. Мені потрібно йти і купляти білети. Білети там ось в кінці. Шкода. Будемо чекати з сином зараз ще одного. Наступного буде через 10 хвилин. Завжди мені не вистачає однієї хвилини. А їхати без білета я тому пішла я купляти білети і їхати вже наступно.
Не буду.
Нічого страшного. Ось такий у нас автомат. І будемо купувати білети. Ми приїхали в центр. Чекаємо нашого ліфта. Але така завжди велика черга до того ліфта, я не знаю. Всі кудись їдуть, ми звідти прийшли. Ось так наші виглядають лінії U-Bahn. Це, напевно, як метро. Це як метро, тому чекаємо нашої черги. Черги, напевно, будемо чекати ми довго.
Вийшовши з станції U-Bahn, ми відразу попадаємо біля H&M або H&M, як говорять в Німеччині, і ми вирішили зайти саме в нього подивитися. Мені дуже подобається якість цих речей, які йдуть з H&M. Я купляю завжди старшій доньці звідти до школи різні костюми, різні кофти. Але цього разу, зайшовши у відділ для немовлят, там, де є речі для немовлят, я побачила, що взагалі немає вибору для хлопчиків.
Для дівчаток величезний вибір, а для хлопчиків вибору взагалі не було. Можливо, це саме в цьому H&M було маленький вибір товарів для хлопчиків, але в іншому я не була і не можу порівняти ніяк. Хотіла купити ці сліпіки, на жаль, розміру не знайшла. Хоча якість реально крута, дуже класна якість всіх речей, які є в цьому магазині. Вийшовши з магазину, ми ще пройшли повз Леголенду. Теж класний магазин з Лего, це сертифікований магазин. І там ми деколи купляємо товари, тому що мій чоловік дуже любить колекціонувати і збирати Лего. Ну, звичайно, так як дочка, але в таких масштабах любить чоловік. Тому ми теж заходили, дивилися, що можна нового купити, але нічого для себе цікавого не придивилися. І вирішили пройтися в Primark. Він був взагалі недалеко, тому вирішили туди пройтися. Купляла я в цьому магазині такі самі сліпіки до народження Алекса, коли готувалася. Це йдуть для маленьких, для новонароджених. Завжди було ще і для великих, але розмірів не осталося. І завжди мені тут не подобається, воно все розпаковане, валяється. Якось не дуже приємно вибирати речі, які вже розпакували або трогали до тебе. Звичайно, я буду все перестірувати, але воно виглядає зовсім не дуже. Подумала взяти ось такі ще бодіки, але згадала, що я ще до родів понакуплювала бодіки на більші розміри, прийду і обов'язково подивлюся. Дивилася я на різні, але що мені не подобається, це те, що вони йдуть, ці сліпіки, з ногами, тобто дитина не має свобідного простору для ніжки. І я не дуже люблю такі сліпіки. Люблю, коли повністю нога, стопа вільна, щоб можна було дитині комфортно відчувати стопу і ніде нічого не зажимало.
Привернула увагу до мене ось ці комплекти. Ось цей основний мені дуже сподобався, де окремо йде кофтинка і окремо йдуть штани. Але я розумію, що на вихід він не підійде, оскільки вже осінь. А вдома мені більше зручніше, коли йдуть повністю сліпіки разом, коли можна одягнути, і воно вже відразу і кофтинка, і штанята. Ще ось цей крутий комплект. По якості тканини дуже класний, хлопок. Мені подобаються хлопкові такі речі. Один йде з однієї сторони і з другої йде інший. Але все ж та сама проблема, що він іде, ножки йдуть не свобідні. А ось цей набор прям саме те, що мені потрібно. І сподобався мені ще набор отакий з стічем. Він іде штани, кофта і шапка. Ну, він мені такий милий. Також вже є повністю всі речі для Нового року, для новорічних та різдвяних, я думаю, фотосесій. Такі гарні платтячка. З моєю першою дитиною у мене було дуже багато різних плать. Я кожного дня міняла плаття, вони всі різні, насичені. І якби в мене зараз була дівчинка, я, напевно, робила так. А для хлопчика я не можу зрозуміти, чи, можливо, я так бачу, чи, можливо, так воно є. Для хлопчиків взагалі якась проблема з вибором. Ось одна така новорічна кофта з Грінчем і з оленем. Якось вибору не дуже. Для дівчаток рюшечки такі гарні всі, а для хлопців такий скупий вибір. І це вже другий магазин, який я відвідую, і я так бачу. Можливо, мені так це здається, але скажіть мені, вам так теж чи ні? Оці комплекти, оці костюми дуже-дуже класні, зручні. В мого малого є таких два костюма, тому я вирішила не купувати третій, але вони зручні. Не оці, що замками, які тільки йдуть біля шиї, а повністю, коли зверху донизу є замок, це дуже круто. Ну, ось так виглядає Primark в нас, все розкидано, все вісить, ніхто за цим не дивиться. Люди, якщо беруть щось, вони назад не вішають, і воно якось дуже неестетично виглядає, як на мене. Пройшовши далі, побачила дуже милий комбінезон, отакий у вигляді оленя для малюка. Він мені такий ніжний, він такий мені гарний. Подивилася розмір, розміра на Алекса не знайшла. Якби знайшла розмір на Алекс, я б його обов'язково взяла. Його не було. Можливо, пізніше куплю. Давно я собі хотіла купити піжаму. Нарешті завезли сюди піжаму з новорічними принтами. Вона мені така ніжна, така мила, здається, і обов'язково треба купити собі якусь. Не знаю ще яку, правда, але обов'язково якусь виберу. Якість класна, бомбезна, крута якість. У мене було таких 3 штуки вже за все перебування тут в Німеччині, але вже хочу оновити, щоб були новіші. Оця така гарна, така новорічна. Обов'язково цю беру. Цю беру і, напевно, ось цю.
У підлітковому відділі я знайшла піжамку для дочки своєї старшої. Теж тільки 3 чи 4 було види, якусь для старших дітей, теж гарних піжамок я не знайшла. Можливо, погано шукала. Є різні, є звичайні ось такі були тройні, шортики, футболка і штани. Але шортики, футболка і штани зараз вже холодно, і в нас вдома прохолодно, тому вирішила взяти їй з довгим рукавчиком. Frozen вже геть для маленьких дітей, оскільки дитині моїй 9 років. Я думаю, вона не дуже буде рада, якщо я куплю. Цей відділ вона обов'язково би скупила все, тому що вона любить Стіч. Це якась в неї зараз манія на Стіч, їй все подобається зі Стічом, речі, взуття. Я б могла їй це купити, але все потрібно міряти. Дуже дивно воно показує розмір. За зимовими речами ми з вами теж підемо, особливо за курточкою, але це вже я буду показувати пізніше і обов'язково з нею. Стою на касі і чекаю своєї черги. Як на диво, сьогодні невелика черга для оплати.
Пішли в Primark, трішки скупилися, все покажу вам вже вдома. Те, що показували на відео, те купили. В принципі, нічого нового не добрали. Взяла ще Нікі піжаму, ось ту, що показувала. І зараз ми йдемо назад вже на U-Bahn, будемо їхати додому. То, що малий вже крутиться. І будемо вдома вже його кормити і щось буду готувати. Так, зайшли швидко до нас в Пенні, треба ж скупити. До речі, моя улюблена кава, але синьої <laughs> немає. Є різні кольори. Цікаво, це яка? А, це біла, вона йде без кофеїна. Теж така непогана. Чоловік поки взяв яблука, зараз я взяла авокадо. О, Алекс вже. Зараз візьмемо бігом м'ясо і будемо йти додому, щоб Алекса кормити. Він так дивно їсть, то в нього перерва 2 години, то 3 години, то 1,5 години. Я взагалі не можу ніяк налаштуватися, яка в нього перерва між їжею. Ідемо, знайдемо м'ясо, якщо ми його знайдемо. І будемо готувати вже вдома щось швидко їсти. Які гарні кастрюлі.
Penny Live. Wetteraussichten.
Ja, das Wetter ist heute richtig herbstlich.
Так.
Ihr solltet auf jeden Fall einen Schirm einpacken in der oberen Nordhälfte sozusagen von Deutschland.
Шукає муж.
Der Regen trifft gerade schon auf Flensburg, auf Hamburg und aber auch zum Beispiel bei euch oben in Rostock sind es aktuell schon bei 15 Grad jeweils. Die Höchstwerte
Купила ось дитині таку піжамку. Не знаю, вона виглядає такою великою, але мені здається, що може буде добре. Хоча і після сушилки вона трішки зменшиться, тому буде добре. Купила собі теж дві піжами. Взяла ось таку класну сердечками, знайшла рожеву і ось таку новорічну. Ну, червоненьку таку, мені здається, вона якась більш новорічна. Взяла Ельку, думала Емку, але Елька вона буде більш така ширша, мені здається, свобідніша. І після сушилки вона 100% також сяде, тому хай буде такі. Малому взяла такий класний костюмчик Стіч, такий гарний бодічок. Один бодічок і такі от штанята, і плюс така шапочка. Не знаю, але шапка, здається, вона прям дуже якась велика, як на нього. Ну, будемо міряти. І купила ось такий класний костюм. Він у нас Алекс, через те, що ми подивились Мадагаскар, і там був Лев Алекс. Такий гарний костюмчик без ніжок. І другий теж такий класний з Тімоном, і теж тут Алекс є. Тімон, Пумба і Алекс. По цінам цей костюмчик в нас вийшов. Цей костюмчик у нас на 12 євро. Стіч у нас коштував. Зараз я подивлюся теж. Ось. Стіч у нас коштує 14 євро. Малої піжамка 12. І мої піжамки. Скільки коштували мої піжамки? Ця 17. А, і ця 17. Ось така вийшла невеличка закупка домашніх речей на 74, по-моєму, євро. І ось так. Все, біжу, тому що вже чую малого. Буду бігти його кормити. Вирішила зараз швидко поставити все прати. Поставлю на швидкий режим, тому що це нові речі. Стираю все разом. Свої і малого бодіки. Простірну все разом. На малесеньку, на 20 хвилин поставлю, напевно, програму. І поставлю сушитися. І користуюся я ось таким порошком, гелем для прання. Стараюсь для малого і для Ніки користуватися цим гелем, тому що він йде антиалергенний і, ну, він дуже добре на шкірі, потім шкіра не червона, не свербить дітей, нічого. Тому що деколи від всяких парфумованих, всіх таких засобів погано дітям, я стараюсь прати саме ось цим. Тому ставимо стирати, потім все закинемо в сушилочку і через 40 хвилин, ні, 40 хвилин тільки сушилку буде сушити. Плюс ще стірка півгодини, ну, приблизно годину, годину 20 вже в мене будуть сухі, чисті речі, які сьогодні вже можна одягати і спати в них Тому ставимо стірочку. Це донька прийшла вже, поміряла свою піжамку. Як ти піжамка?
Дуже гарно і мені дуже зручно було.
Класно. І я свої теж вже одягнула повністю, постирала, вона висохла. Дуже класна тканина, вона йде така як байкова ніби. Тому я дуже рада, що я взяла елічку, того що вона насправді трішки стягнулася. І зараз все чудово. Даніка, подобається тобі така?
Да, мені дуже подобається, я так дуже хотіла таку.
До речі, дуже класна якість, да?
Да.
Ніжна така до тіла. Все, всім дякую, що ви були зі мною в цьому влозі. Дякую, що дивилися на нас. І не забувайте підписуватись, ставити свої лайки. Па-па!
Пока.